30 грудня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! Триває 310-й день протистояння божевільній країні-сусідці. Так, в ніч на 30 грудня росіяни випустили на Україну 16 шахедів. Всі дрони знищили наші захисники. Тим часом під час ракетної та артилерійської атаки в Харківській області загинуло троє чоловіків – 54, 55 та 60 років. Ще один 52-річний місцевий госпіталізований у важкому стані з пораненням. Гатили по Чугуївському, Харківському та Куп'янському району. Останній перебував під обстрілами і 30 грудня. Ближче до обіду там загинув 50-річний цивільний, а після 13-ї години медики надавали допомогу травмованому пенсіонеру. Триває на Харківщині досі розмінування території. Піротехніки ліквідували ще 29 вибухонебезпечних предметів. Але в Ізюмському районі встиг підірватися місцевий, який зараз в середньому стані в лікарні. На Донеччині окупанти забрали життя в однієї людини в Бахмуті. Протягом четверга ворог 29 разів обстріляв 7 населених пунктів. Били переважно по житловому сектору. Найбільше потерпала Авдіївка, а по Костянтинівці завдали 4 ракетні удари. По мешканцям області пускали С-300, гради, застосовували артилерію та авіацію. Знищено та пошкоджено 6 цивільних об'єктів, серед яких школа-інтернат, гуртожиток ліцею, храм та інші.
З кожним таким ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе в глухий кут. Ракет у них стає все менше, натомість статус найбільшого терориста у світі ще довго матиме наслідки для Росії та її громадян. І кожна ракета тільки закріплює, що все це має завершитись трибуналом. Саме так і буде. І попри всі удари, щодня держава працює, Офіс, Кабмін, всі працюють.
На Херсонщині через прильоти поранено одну людину. За останню добу загарбники обстріляли область 81 раз з артилерії, мінометів та РСЗВ. З них 27 разів дісталося обласному центру. Снаряди поцілили в магазин, промислове підприємство та оселі місцевих. В Миколаївській області під ворожими обстрілами знаходилися Воскресенська, Очаківська та Коблівська громади. Окупанти пускали ракети та застосовували артилерію. Відтак зруйнували складське приміщення приватного підприємства, пошкодили об'єкт інфраструктури та житлові будинки. На Сумщині росіяни понад 30 разів гатили по Білопільській громаді, по Краснопільській били з мінометів та скинули 4 вибухівки з безпілотника. Великописарівську ОТГ обстріляли з гелікоптера, випустили 4 ракети. Від мінометного вогню потерпали Шалигінська та Миропільська громади, а от Зноб-Новгородську накривали із самохідної артилерійської установки.
Додому у чорних пакетах. Українські військові зменшують кількість російських окупантів, які зі зброєю в руках заблукали на території нашої держави. За минулу добу, доповідає Генштаб ЗСУ, достроково демобілізували 690 чужинців, 58 крилатих ракет, 23 безпілотники, 12 бойових броньованих машин, 8 танків, стільки ж одиниць автотранспорту та 6 гармат. Найзапекліші бої ведуться на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках фронту. Ворог хвиля за хвилею кидає живу силу на укріплені позиції ЗСУ за підтримки вогню артилерії, мінометів та танків. Попри це, окупантам геть неспокійно. Так було і на Запоріжжі та Херсонщині. На тимчасово окупованій частині Запорізької області вогневий удар наші захисники завдали по розташуванню ворога поблизу Енергодара, Кам'янки, Більмака, Пологів та Гуляйполя. На лівобережній частині окупованої Херсонщини прильоти по російським окупантам прийшлися в Каховці, Чаплинці та Скадовську.
Авіація Сил оборони протягом попередньої доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 пунктів управління, 5 районів зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів.
У підсумку за 310 днів героїчної боротьби українського народу російській навалі сили ворога зменшили на наступну кількість: 283 літаки, 268 гелікоптерів, 1740 безпілотників, 212 засобів протиповітряної оборони, 3026 танків, 6059 бойових броньованих машин, 2010 гармат, 423 реактивних систем залпового вогню, 4683 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 711 крилатих ракет, 16 кораблів та катерів, а також 105 250 солдатів. Атака дронами та Нікопольський район у вогні. Другу ніч поспіль окупанти атакують Дніпропетровську область шахедами. На регіон ворог випустив 5 таких безпілотників. Однак завдяки силам ППО жоден із них до ймовірного пункту призначення не долетів. Усі бляшанки збили, однак це не заважає ворогу тероризувати мирні населені пункти області. Війська країни-агресорки ударили по Марганецькій громаді. По ній випустили близько 30 снарядів із ракетних установок. Люди не постраждали, масштаби руйнувань оцінюються.
Окупаційна армія спрямовує на Дніпропетровщину дрони «Камікадзе». Всі 5 шахедів, які ворог направив на нашу область, українські захисники успішно знищили. На Нікопольщині під удар у нас потрапила Марганецька громада. Туди прилетіло майже 30 снарядів з важкої артилерії. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
В інших районах Дніпропетровщини ніч була тихою, без надзвичайних ситуацій. Область перебуває під повним контролем ЗСУ. У регіоні безперебійно функціонує уся критична та соціальна інфраструктура, а траси державного значення відкриті для вільного пересування громадян. Попри сповіщення повітряної тривоги вночі у Кривому Розі обійшлося без ворожих обстрілів. Про це зранку проінформував начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. У місті, як і раніше, працює уся критична та соціальна інфраструктура, сфера бізнесу та комунальні підприємства. Через можливі блекаути місто забезпечило вже 132 об'єкти медицини, тепло- і водопостачання потужними генераторами. У Кривому Розі продовжують надавати соціальну підтримку як корінним мешканцям, так і новим криворіжцям. Наприклад, протягом війни Криворізький центр «Віза» не припиняв роботи жодного дня. Його співробітники надали більше 480 тисяч адміністративних послуг.
В умовах воєнного стану переважна більшість послуг переведена для надання за принципом екстериторіальності. Тому за їх отриманням, крім криворіжців, звертаються постійно і переселенці. За результатами рейтингу Мінцифри у наданні послуг для переселенців за 9 місяців 2022 року наш центр «Віза» перший в топ-5 ЦНАПів України. Незважаючи на всі труднощі, у Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, всі разом працюємо на перемогу. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України.
Будь-що забезпечити містян теплом цієї зими. Таку задачу військова адміністрація Кривого Рогу разом із об'єктами теплоенергетики наразі вирішують на випадок можливих блекаутів. Для цього котельні забезпечують потужними генераторами, пальним та іншими необхідними витратними матеріалами. Про що йде мова та скільки об'єктів критичної інфраструктури вже готові до роботи в умовах тривалого знеструмлення, розкажуть наші кореспонденти.
Місто продовжує посилювати автономність критичної інфраструктури на випадок тривалих блекаутів. Так, зокрема, котельні забезпечують потужними дизельними генераторами. Ця котельня у Довгинцівському районі під час опалювального сезону дає тепло 70 житловим будинкам, трьом дитсадкам, трьом школам та двом закладам охорони здоров'я. Аби тривалі знеструмлення через ворожі обстріли не стали цьому на заваді, об'єкт під'єднали до потужного 200-кіловатного генератора.
Параллельно мы решаем вопрос обеспечения запасов холодной воды на котельных, чтобы котельная надежно работала на случай отключения водоснабжения, электроснабжения. Данная работа продолжается.
Огромная заслуга в этом – это руководство нашего города и лично Александра Юрьевича Вилкула.
Наразі підприємство «Криворіжтепломережа» забезпечили генераторами різної потужності від 30 кВт до 1 МВт, а також пальним. Встановлення ще 5 резервних джерел живлення продовжується. Під час останнього блекауту, що стався 29 грудня, завдяки цьому обладнанню котельні вдалося перевести у штатний режим у найкоротші сроки.
От на цієї котельні 200, є котельні, на яких 400, сотки і навіть 1 мегаваттний генератор ми купили. На попередніх блекаутах вони були підключені по тимчасовій схемі, зараз вже підключені по повній стаціонарній схемі. І це дуже важливо, тому що ми продовжуємо готуватися до тривалих блекаутів. Тим більш у другій половині січня і в лютому буде мінусова температура, а мінусова температура – це більша нагрузка на тепловиків, це дуже важливо.
Станом на зараз резервні джерела живлення, тобто генератори, встановили на 132 об'єктах критичної інфраструктури міста. Це медзаклади, об'єкти тепловодопостачання тощо. Також для містян на випадок тривалого знеструмлення у місті розгорнули мережу з 52 пунктів незламності, відкритих на базі комунальних закладів. Із урахуванням пунктів у відділеннях поліції та на об'єктах бізнесу зараз таких пунктів у Кривому Розі налічується більше сотні. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Чи варто використовувати піротехніку на цей новий рік? Офіційної заборони на продаж феєрверків, салютів та петард на території Дніпропетровщини немає. Втім, в людей без того, з огляду на воєнний стан та періодичні російські ракетні обстріли, ставлення до яскравих спалахів у небі суто негативне. Закликають уникнути використання піротехніки і спецслужби. Що думають з цього приводу криворіжці? Чи знайшлися у місті ті, хто реалізацією салютів вирішив підзаробити перед Новим роком, та яка відповідальність за незаконний продаж піротехнічних виробів загрожує порушникам, у наступному сюжеті?
Просто. Ну как? Ну просто. Я думала, я инфаркт.
Відверто хуліганська витівка в Дарницькому районі Києва знов привернула увагу до питання феєрверків. А з огляду на воєнний час відверто негативне ставлення до цього атрибуту новорічних та різдвяних свят очікуване. Мешканці Кривого Рогу проти цих забавок. Люди впевнені, вони геть недоречні.
І ми не знаємо, чи це впав снаряд, чи це подорвали где. Ні, піротехніка пусть подождет. Люди хотят у себя в квартире хлопушки, что хотят. Но на улице нет.
Военное время нельзя. Однозначно. Хватит нам тревог, хватит нам вот этой беды, которая вокруг. Еще петарды эти просто не нужны.
Треба забороняти і в нас. Я проти, що ці вибухи жахливі. Ні, не треба. А ось ялинка якраз каже, що немає, на жаль. Ну, такі часи переживемо.
Як буде мир, тоді вже будемо і стріляти, і ялинку святкувати, а зараз не треба.
Наполегливо просять уникнути використання піротехніки на новорічні та різдвяні свята і рятувальники. Ба більше, у ДСНС нагадують, в минулому році в Кривому Розі та районі зафіксували два випадки травматизму через використання піротехніки. Зокрема, йдеться про рвані рани рук у криворіжця та мешканця Широківської громади.
Зважаючи на ситуацію, яка зараз виникла в нашій країні, рятувальники наполегливо рекомендують утриматися від використання піротехнічними виробами саме на новорічні та різдвяні свята. Ця війна стосується кожного з нас і зачепила майже кожну людину, тому вибухи від салютів, феєрверків, піротехніки, петард, вони будуть спричиняти сполох, страх визивати, паніку людей.
Правоохоронці нагадують, якщо виникне бажання яскраво та гучно святкувати, пам'ятайте, використання піротехніки, зокрема у громадських місцях, може розцінюватись буквою закону і як дрібне хуліганство. А тим, хто вирішив наживитись шляхом незаконного продажу піротехнічних виробів, можуть бути покараними, щонайменше штрафом, ба навіть позбавленням волі.
За незаконний продаж, а також незаконне поводження з піротехнічними виробами передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу. Санкції статей Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачають покарання у вигляді штрафу із можливою конфіскацією піротехніки, а Кримінального кодексу України – від штрафу до позбавлення волі. Тож будьте відповідальними.
Цьогоріч не обійшлося без порушників у цій темі. В Кривбасі один горе-продавець салютів намагався спочатку нелегально торгувати піротехнікою, а потім і, так би мовити, вирішити справу хабаром. Невдало.
26 грудня 38-річний чоловік прийшов до відділення поліції номер 3, аби домовитись про непритягнення його до адміністративної відповідальності за продаж піротехнічних виробів. Поліцейські попередили, що за вказані дії йому загрожує кримінальна відповідальність. Однак чоловік повернувся наступного дня до відділення поліції та у службовому кабінеті залишив гроші у сумі 6 тисяч гривень. Поліцейські задокументували факт надання неправомірної вигоди поліцейському та повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України.
В разі доведення вини чоловіку загрожує штраф від 17 до 68 тисяч гривень або обмеження волі на строк від 2 до 4 років, чи позбавлення волі на той самий термін. І хоча наразі піротехніка не є під забороною в нашому місті і області загалом, але краще ці кошти витратити більш раціонально, наприклад, задонатити Збройним силам України. А наші захисники влаштують ефектний феєрверк ворогам на фронті. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.
І красу навести, і відпочити душею. Від початку повномасштабного вторгнення багато криворіжців стали на волонтерський шлях та допомагають різними способами нашим воїнам. Так, викладачі та студенти міжрегіонального центру професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців вирішили створити мобільну групу краси та надавати перукарські послуги. Дбайливі руки дівчат вже підстригли сотні захисників в лікарнях та на блокпостах, а також цивільних. Про це наступний сюжет.
Все швидко, організовано та дбайливо. Так можна характеризувати роботу перукарок-волонтерок. Від них військові виходять із сяючими очима та, звичайно, що із новими зачісками. От нацгвардієць Кирило прийшов вже навіть зі зразком, аби наглядно показати, що хоче і собі зробити. Обрав стрижку андеркат. Каже, вийшло дуже схоже.
Це молодіжна зачіска, думаю, що зараз всі так стрижуться, то це дуже модно і класно. У мене вже рік так от, ну, така зачіска, тобто зачіска якось я вже звик до неї на 100% професіонально і, скажімо так, дуже гарно. Дуже гарно, що так люди от вас роблять, ну, допомагають, я думаю. Тобто це дуже радує інших.
Щоб оновити зачіску Михайлові, йому знадобилося лише 20 хвилин. Військовий сам з Луганської області, але служить в 17-й танковій бригаді. Чоловік захищав Україну ще задовго до повномасштабного вторгнення. Востаннє боронив Маріуполь. Там, на жаль, втратив руку. Сестра Михайла – перукарка, тож він ще як полюбляє процес зміни зачіски.
Тут медперсонал хороший, и сами девчата прошлись по комнатам и сказали, что вот придут люди, подстригать будут. Там хотите, не хотите. Ну, и я согласился постричься, потому что уже надо было как-то подстричься. Мне короткую стрижку, а парикмахер лучше знает, какую сделать. Или полубокс, или там же, как говорится, у них причесок много видов. Просто что знаю, что сестре каждый раз я садился, она надо мной каждую прическу экспериментировала.
Перукарі-волонтери працюють майже без перепочинку вже котрий місяць поспіль. Вдень роблять від 5 до 10 стрижок для військових, які перебувають в різному стані. До тих захисників, які не можуть дійти самі, приходять прямісінько в палати. На одну стрижку йде від 15 хвилин до години.
Зараз немає такої стандартної стрижки, якщо раніше була у військових. Зараз хлопці стрижуться і сучасно, і бокси, і напівбокси, і спортивний варіант, і сучасні андеркати, і перехід з нуля. Ну, знову таки, дивлячись, в якому вони стані, скільки вони можуть витримувати таке навантаження. Всім хочеться зручності, прибирати зайве волосся, виглядати охайно.
Ініціатива ж створити таку, як її самі називають волонтери, мобільну групу краси зародилася від 24 лютого. Викладачі та студенти міжрегіонального центру професійної перепідготовки, звільнених у запас військовослужбовців, спочатку стригли вимушених переселенців, людей похилого віку, бійців на блокпостах, тероборону, а згодом почали навідуватися до лікарень, аби допомогти із зачісками, бородами та вусами пораненим військовим.
Ми зрозуміли, що ми будемо допомагати їм одужувати через те, що будемо підстригати. А саме стрижка – це гарний настрій, увага Жінки-перукаря – це, мабуть, саме та допомога, яка потрібна нашим хлопцям в тилу. І це саме те, що ми можемо зробити для наших хлопців. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо цю роботу.
Волонтери вже підстригли кілька сотень людей. Зараз також продовжують допомагати ВПО, якщо ті звертаються з таким проханням, але основна робота триває та триватиме в лікарнях з військовими. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Зробити спілкування із дітьми кращим, прибрати нервозність та подразнення, викликане військовим станом. На території Інгулецького району почали проводити психологічні тренінги під символічною назвою «Батьківство в радість». Його слухачами стали для початку 16 людей. Досвідчені тренерки у форматі бесід і далі ділитимуться своїми знаннями в цій сфері людських взаємовідносин. З якими сподіваннями прийшли люди на тренінг та для кого ці знання призначені, дізнавались наші кореспонденти.
Оксана – молода мама, виховує сина Артема, якому 2,5 роки. Коли дізналась про те, що в районі планують розпочати серію психологічних тренінгів для покращення спілкування саме із дітьми, одразу зголосилась долучитися. Сподівання від зустрічі є і планує в подальшому на практиці застосовувати отримані нові знання.
Мені дуже хочеться дізнатися, саме отримати нові знання, поспілкуватися з батьками, отримати якісь такі батьківські лайфхаки, які допоможуть мені в ефективному саме вихованні своєї власної дитини. І, звичайно, чекаю позитивних емоцій, тому що, як би там не було, зараз військовий час і дуже важко, дуже важкий психологічний стан у всіх людей. І тому, звичайно, такі зустрічі, такі проекти, вони дуже сильно згуртовують і допомагають відволіктися від реалій сьогодення, від військової ситуації, яка, на жаль, склалася в нашій країні.
Аудиторія слухачів – молоді батьки та ті, хто планує розширити та збільшити свій багаж психологічних знань задля покращення спілкування та зниження нервозності, викликаної воєнним станом та відповідним інформаційним полем.
Це тренінг «Батьківство в радість» проводиться тренерами Криворізького міського центру соціальних служб для батьків, які виховують дітей віком до 6 років. Всього буде в нас 12 зустрічей. Ми будемо розглядати дуже різні теми. Це і проблеми виховання дітей, і робота зі стресом, і робота з гнівом, тому що дуже зараз такий емоційний фон у батьків дуже нестабільний, тому ми будемо допомагати ефективно працювати з дітьми, ефективно працювати над собою, покращити емоційні стосунки між всіми членами родини.
Подібну ініціативу схвально оцінили в Інгулецькій райраді, і коли виникло питання приміщення, в якому відбуватимуться сеанси психологічного тренінгу, у вирішенні його максимально швидко допомогли.
Інгулецька районна рада сприяє подібним зустрічам. Сьогодні складні часи, і вони всі впливають на нас, ці часи. Нам хочеться, щоб Діти жили щасливо у ці часи, щоб нічого не розуміли, що коїться, але це неможливо. Тому ми сподіваємося, що подібні зустрічі допоможуть батькам впоратися зі стресами малечі та допоможуть зробити кожний їх день щасливим та радісним.
Подібні психологічні тренінги планують продовжувати і надалі, організовуватимуть їх раз на тиждень. Тож, якщо ви маєте бажання чи питання, поставити їх можна в будні дні з 9 до 18:00 за номером телефону, який ви зараз бачите на ваших екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. Я вітаю всіх телеглядачів Першого міського з наступаючими святами. Нехай 2023 рік принесе у кожну домівку мир, радість і злагоду. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.